Як допомогти дитині, яка не вміє програвати? І перед тим, як взагалі почати щось робити, ми маємо зрозуміти, що програвати – це дійсно неприємно. Відповідно, відчувати різні емоції у зв'язку з програванням – злість, фрустрацію, розчарування, незадоволення, смуток – це абсолютно нормально та навіть прекрасно. Тож нашою батьківською метою в жодному разі не має бути випрацювати у дитини байдужість до програвання. І, чесно кажучи, люди, які говорять, що їм все одно, програв я чи виграв, мені все одно, що про мене думають інші, такі люди зазвичай кажуть неправду. Їм хочеться, щоби так було, їм хочеться, щоби їм було все одно, але глибоко всередині їм дуже не все одно, настільки не все одно, що вони вимушені кожному доводити голосно про свою байдужість кричати. Тож людина, яка вміє програвати, це не та людина, якій все одно. Це та людина, яка може визнати, що їй дуже не все одно, яка має доступ до всіх своїх емоцій, що з'являються унаслідок програвання, і яка ці емоції може прожити і завдяки цьому відпустити і піти далі. Тож, коли дитина програє і відчуває у зв'язку з цим певні негативні емоції, нам дуже важливо її від цих емоцій не відволікати, а навпаки допомогти дитині їх провідчувати. Якщо їй сумно, ми допомагаємо їй посумувати. Говоримо, да, це дуже сумно і неприємно, я бачу це, я знаю і я розумію це. Дитина злиться, я розумію, що ти злишся. Дитина розчарована собою, послухайте її в цей момент. Нехай вона розкаже вам, як їй боляче, неприємно і як вона собою незадоволена. Не кваптесь казати, що вона не права, що це зовсім не так і що взагалі не важливо, програла ти чи виграла. Це неправда. В її житті це важливо. А коли ви будете говорити протилежне, тоді ви лише показуватимете дитині, що ви її не розумієте. А це зовсім не підтримка, як ви можете здогадуватись. І якщо вміння програвати дорівнює вмінню проживати негативні емоції, пов'язані з програванням, і потім іти далі, то, відповідно, діти, що не вміють програвати, це діти, які не вміють проживати ось ці негативні емоції. Вони в них застрягають. Дитина програла, їй стало неприємно, і потім вона в цих неприємних емоціях довгий час знаходиться. Так? Вона провалюється в цей смуток, в цю злість, в це розчарування. Для неї проживання цих емоцій стає настільки величезним, непідйомним тягарем, що потім вона воліє взагалі нікуди, ні в що нове не йти. Ось це дуже важливий критерій. Коли ми бачимо, що наша дитина не йде грати з іншими дітьми, коли її запрошують в цю гру. З нами вона вже не хоче грати. Потім вона взагалі сторониться нових людей. Їй дуже ніяково, коли їй треба з кимось познайомитися. І вона завжди хоче бути в усьому найкращою.
Так, ось це вже великий показник того, що щось там пішло не так. Тоді ми дивимося, перш за все, на те, чи дозволено у вашій сім'ї взагалі-то відчувати негативні емоції. Чи можете ви допомогти дитині поплакати, посумувати, чи витримуєте, чи контейнеруєте ви ці емоції, або ви їх негативізуєте. Типу, та взагалі все нормально, чого ти сумуєш, пішла далі. Втерла ніс і пішла далі. Можливо, ви навіть караєте дитину за ситуацію, коли вона негативні емоції відчуває, бо вони вас так сильно тригерять, що викликають певні такі дуже імпульсивні реакції. Це перше, на що ми звертаємо увагу. Друге, ми звертаємо увагу на те, чому нашій дитині настільки потрібно завжди усім і нам, перш за все, доводити свою досконалість і неперевершеність. Якщо ми бачимо, що наша дитина прагне в усьому бути найкращою, відповідно, не вміє програвати, тоді ми дивимося, а де ми показали їй, що іншою ми її не приймаємо. Де ми їй показали, що любимо ми її тільки коли вона ось така, ось така, ось така і ось така. І якщо, слухаючи мене зараз, ви розумієте, що це історія про вас і вашу дитину, тоді, по-перше, я вас вітаю, бо усвідомлення – це вже половина справи. І, по-друге, вам необхідно вже сьогодні тим чи іншим чином почати показувати дитині, що ви приймаєте її з усіма її недосконалостями і помилками, що від того, що тут вона помилилася, тут вона порушила якесь правило, тут вона не поприбирала, тут у неї вискочив прищ, а тут вона сказала якесь негарне слово, від цього ви не любите її менше. Покажіть вашій дитині не лише словами, а й діями, що від рівня її досконалості і ідеальності жодним чином не залежать ваші стосунки і ваша до неї любов. Ну і, звичайно, перед тим, як починати вчити нашу дитину програвати, ми маємо розібратися з собою. І якщо ми собі не дозволяємо програвати, скоювати помилки, якщо ми усюди прагнемо бути найкращими і усім намагаємося це довести, те, що ми найкраще, тоді щось інше, якусь іншу картину світу нам буде дуже важко запропонувати і дати нашій дитині. Про оказію я запрошую вас на вебінар «Дитина, яка командує», який відбудеться вже п'ятнадцятого грудня. Як ви могли помітити, діти, які командують, це, зокрема, діти, які в усьому прагнуть бути найкращими і які дуже не люблять помилятися і хоча б комусь програвати. І про те, чому вони так почуваються, які незадоволені потреби керують цими дітьми і що саме цим дітям потрібно, про це я буду дуже докладно і детально розповідати на вебінарі. Впевнена, батькам, які подивилися це відео, батькам, для яких тема дитини, що не вміє програвати, є актуальною, цей вебінар буде невимовно корисним.